Державна податкова служба на сьогоднішній день розпочала важливий і новий етап реформування, впроваджуючи експериментальний проєкт з управлінням податковими ризиками. Для сумлінних платників цей проєкт стане своїм таким помічником у розумінні вимог законодавства. Тому що управління податковими ризиками, саме основне завдання це буде нас, податківців, це є масово роз'яснювальна робота. Другий етап це є допомога платнику, ну і третій етап якщо платник попадає в... Високий ступінь ризику, це вже є реактивні методи, це вже є перевірки різного роду, які будуть проводитися з цим платником для того, щоб він вийшов з, цієї, з цього високого ступеня ризику і все-таки перейшов в добровільну сплату і був, попав в перелік платників. З високим рівнем податкових дотримання податкового законодавства. Ці ризики будуть в себе включати буквально все. Це буде починатися від реєстрації платників податків, від подання звітності, від сплати, від декларування, тлумачення, тобто цих видів ризиків, вони є всі наведені в постанові Кабінету міністрів. Ми з платниками будемо проводити різні семінари, консультації для того, щоб довести до платників. Сутність цього підходу податк... управління податковими ризиками.